Усім привіт! Сьогодні я буду знову показувати, як робити ту от ферму, яка була на минулому відео. Але сьогодні я її зміг трішечки зробити кращою. Ну, як трішечки, десь приблизно в 2 рази краще. Але ресурси там треба буде, ну, так, собі. Коротше, от всі ресурси, які треба буде, можете зупинити відео для того, щоб подивитися. Я беру зараз ресурси, які мені треба, і починаю її робити. Дивіться, що для цього треба спочатку зробити. Спочатку треба поставити 15, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 15. Все, 15 цих. Тепер я маю зробити отак. Якщо чесно, я його сам вже придумав це зробити. Так що тут я вже постарався сам трошечки подумати. Тепер заливаємо тут воду. Під землею можна ставити воронки або можна не ставити. Можна, в принципі, не ставити, тому що воно буде забирати тільки там, ну, буде забирати тільки кавуни там, якщо воно буде от отут. От. Тому що тут, просто дивіться, от отут от буде обичний блок землі, а отут от буде на десь 2 пікселя менше. Ну, понижче. І воронки зможуть його забирати. А так, я не знаю чого, але вони його не забирають. Так, тепер нам потрібно, звісно ж, викопати яму. Так. Працює ця ферма набагато, якщо чесно, краще. В неї ресурсів треба буде, звісно ж, більше, але працює вона дуже добре. Якщо збудувати приблизно 6 таких, вони будуть дуже-дуже-дуже багато заробляти вам. Так що в виживанні, в хардкорі, або просто ви хочете її збудувати, це буде ну, дуже хороший варіант. Так, тепер ми беремо, під'єднуємо тут воронки. Так. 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 Так.
Перейдемо сюди. І таку воронку. Тепер ми скопаємо тут грядку. Вот так, так. Засаджуємо сюди кавуни, звісно ж. Тепер нам потрібні поршні. Беремо їх, ставимо вот так от. І, звісно, робимо отак. Все. Поставили наблюдателі. Тепер нам треба його удобрити, але ви можете почекати, в принципі, і самі. Так. Все, ферма майже готова. Все, що вам потрібно ще зробити, це просто поставити от сюди, от, поставити на кожен блок redstone, і коли гарбуз виросте, він активує всі поршні. І якщо виросте зразу два, то він зламає зразу два. Якщо виросте один, то він зламає один. І от така от якась логіка тут є. Але збільшувати його в інший бік не треба, тому що тоді вона не перестане працювати на всіх поршнях і прийдеться його отакими от, як це, повторювачами, коротше, його продовжувати, якщо не помиляюся. І якось так прийдеться їх дуже багато ставити. А якщо так, то не треба буде. Зараз я знову введу команду, яку я вводив на предыдущому відео. І давайте, наприклад, буде 60, як того разу. От, бачите? Вже починає працювати настільки швидко. Звісно, да, воно працює по логіці 8 разів швидше, тому що тут 8 аж цих. До того ж, дуже багато поршнів і наблюдачів. Ну, коротше, ферма по логіці працює дуже-дуже добре. Ви можете її зробити, як я вже казав.
І, в принципі, все, відео закінчується, тому що я зробив ферму. До речі, хтось може запитати мене, що от оце от з правого боку, там кех 450, флопа 228 520 і 100. Це, коротше, я колись хотів разом з другом зробити свій сервер. Да, трішечки. Трішечки. Коротше, і дивіться, і я дуже багато разів робив, ну, приходилося писати дуже багато команд. І, коротше, от тут от в мене 100 монет, це мій баланс. Тобто в мене зараз 100 монет. Я можу зробити собі скільки завгодно майже. Ну, от така от ферма, малесенький туторіал. На цьому відео підходить до кінця. Всім удачі, всім пока. Підписуйтесь на мій канал.